Всім привітики! Починається наш раночок рано. Веду Настюшу, зараз восьма ранку. Збирається в садочок. Взяла з собою, що ти береш сьогодні?
Попитанням.
Попит. Це віддамо подружці, вчора загубила. Ось таку дюжину і олівців, і фломастерів. Котика бере з собою, да? <laughs> Будемо вдягатися, Настюш? Да? Ну йдемо. А чоловік уже повіз старшеньку на Житомирську, тому тепер я буду відводити Настю до садочка.
Мяу, мяу.
Ну що, чоловік мій на роботі, дівчатка навчаються, одна в коледжі, інша в садочку. А Сашунчик наш залишився він вдома, тому що підвернув, мабуть, вчора на футболі ніжку, болить, кульгає. То я його вже залишила сьогодні вдома. Ще у нас вимкнули світло десь півгодини назад. Зараз записую відео майже одинадцята, тому знову, знову включаються а, ці наші черги по відключенню електроенергії.
А в лютому не буде?
Синок питає, чи в лютому не буде від... вимкнень. Взагалі невідомо і ми не знаємо. А у вас як? Також не виключають світло чи ні?
Не виключаю.
Напишіть, будь ласка, в коментарях. От я думаю, помажу йому мазью живокоста ніжку. У нього буває частенько, вони крутять навіть колінцята, суглобчики внизу ніжок, тому як він багато рухається, на футболі бігає, забої бувають частенькі у нас. Тому ось така мазька доктора Тайса з живокостом саме. Дуже непогано справляється. Вона лікує суглоби, вона їх наче розігріває так. А, ось, і біль у суглобах лікує, спині, попереку при радикулітах, остеохондрозі, артритах, спортивні, побутові травми, забиття, розтягнення сухожиль, закриті переломи кісток, сухість, поверхневі тріщини шкіри. Тому ось такий засіб непогано мати в своїй аптечці. Зараз синок <laughs> готується вже зустрічати вечір. Ти готуєш ще одинадцята тільки. У нас сьогодні сонечка нема на небі, якось так воно вже пасмурно. Он, синок взяв, позапалював свічки нам. Я такі красиві купила в цьому році підсвічники. Ось, бачите, такий взяла два ось таких в Ашані. Якраз акція була, вони по дуже обалденним знижкам були. Такі якраз різдвяно-новорічні.
Обалдеть.
<laughs> Да, обалденні знижки, дуже гарні знижки. От, і такі по двадцять гривень всього ті свічки коштували.
Нет, это нет.
А підсвічничок мені вийшов тридцять гривнів. Він так взагалі коштував шістдесят, також п'ятдесятивідсоткова знижечка була. Ось, то, тому я думаю, як така ціна непогана, то візьму я два підсвічника. І ось такі <clears throat> дві свічки.
Еще есть.
Дуже, на мій погляд, гарне таке а,
Сейчас подпаливать буду.
Гарно виглядає червоний колір в поєднанні з зеленим таким. Ще й з блискітками тут такі паєточки красиві, бачите, на...
Опа, подпалим.
наклеєні внизу.
Так, еще подпалим. Да, еще подпалим.
О, тому ми готуємося <laughs> до вечора, бо, мабуть, що і ввечері будуть вимикати. У нас раніше вимикали, як було, що і чотири години є світло, а чотири годинки у нас немає світла.
Нет, не буду.
Ось, як, як зараз уже вони будуть вимикати, то взагалі невідомо.
Та не, в лютому, наверное, не будет.
Ось, а ще ввечері, коли дуже а, мало нам світла не вистачає, ще у мене є ось така, бачите, на, включається вона в павербанк. Вмикаєш і так досить непогано. Я ввечері вам покажу, як вона світиться. Зараз світло ще з вікна не буде, не буде нам видно.
Если, если не буде світла ввечері,
<clears throat> Да, світло там, мабуть, що не буде, Саш.
то буде.
Це вже почали вимкнення. Ось. А ось така, бачите, от також працює від батареєчок. Ось така у нас є гірлянда. Така приємного такого голубенького кольору. Ось, і працює вона ось від трьох пальчикових батареєчок.
Все, я згубив.
Це така непогана альтернатива освітленню.
Я згубив.
Ось, ось так включається, вимикається, все дуже досить легко. <laughs> Тому ми вже запаслися, бо були часті від вимкнення у нас раніше.
Я згубив.
Потім ми якось прожили січень, наче без жодного вимкнення, нам повезло. Ось, це ще з тортика Санечка знайшов такі свічки маленькі. У нас <clears throat> то у Саші, то у Насті день народження. Ми <laughs> накупляли свічок для тортів. <laughs> Так що ось так, зараз обідаємо і будемо ще з вами смачненьке на кухні готувати.
Ого. Я знаю.
Витягнула я м'яско, яке ми вчора з вами перекручували, думаю, з нього котлетки.
Ой, це. Отбивнушки.
Ні, відбивнушки то треба з філешки якоїсь. <laughs> То Санечка не дочекається відбивних. Ось, а це звичайний фарш, ми з нього зробимо котлетки з вами.
Ну, добре.
Так, пізніше. Сьогодні у нас на обід гречка, бризолічки, а також зараз а, хочу оливки. Мій синок любить такі, беремо в А Т Б. Звичайні зелені саме він полюбляє. Тому поїмо і будемо готувати з вами деруни картопляні.
Де вони? Ту-ту-ту-ту-ту.
Похвалилася я вам своєю красунею, яка росте в мене на підвіконні, вже нарешті заквітла а, моя орхідейка. А зараз будемо готувати з вами деруни по рецепту моєї ще бабусі. Ось, для цього нам буде потрібно. Так, беремо п'ять або шість, якщо невеликі у вас картоплинки, одну середню цибульку, два яєчка, десь а, одна третя стаканчика молока, Сіль, перчик, дві дольки часничку. І також я люблю до дерунів додати ось таку паприку. Вже начистили ми наші овочі, картоплю, цибулю і часничок. Беремо тепер цибульку і часник. Натираю я на ось такій а, міленькій терочці. Поїхали! Так, бабуся ще робила так, вона половину натирала картопельки на таку крупну терку, а іншу половину картопельки на ось таку міленьку, для того, щоб картопелька впустила більше соку. Потім покажу, для чого це потрібно. Так, натерли ми вже всю картоплю. Тепер ось так вижимаємо і з неї сік, наче так придавлюємо, а сік сам виливаємо ось в мисочку. Весь наш картопляний цей сік, картопляний крохмал. Ось цей віджатий, ось так. Ненько виливаємо. Потім в іншу мисочку переливаємо цей крохмаль наш віджатий, сік з картопельки. Ось. Ось так він почав аж загустівати. Я ось так ножичком його щищаю, це все в мисочку. Так, потім сюди ж ми додаємо два яєчка. Ось так. Одне і інше. Так, потім виливаємо сюди ж нашу десь третинку стаканчика молочка. Можна замість молока взяти сметанку, також десь плюс-мінус таку кількість, дві столові ложечки з горкою. Тепер все це гарно будемо зараз перемішувати. Ось так перемішуємо яєчка цим картопляним крохмалем і молочком. Також попередньо треба було розігріти нам вершкового масла. Набираємо і додаємо туди дві столові ложечки. Так, додаю ось розтопленого вершкового масла дві столові ложечки.
Тепер я додаю до нашої картопельки, додаю я натерту цибульку з чесничком. Потім сюди ж виливаю те, що ми з вами збивали. Це два яйця в крохмалю, в соці картопляному. Ось дві столові ложки вершкового масла. Тут в мене два яєчка і десь треть стаканчика молочка. Тепер беремо сюди ж, додаємо дві столові ложки з гіркою борошна. Забула ще вам про борошно сказати також. Так. Ложечку, так, з горочкою і іншу ложечку. Так, тепер можна ще трошки, горка була невеликою у мене. Так, тепер все це ми солимо, перчимо. Я додаю ще паприку, мені так дуже класно смакує, діткам подобається. А ви дивіться, як вам по смаку, чи подобається паприка. Так, солимо, трошки перцю. І я додаю ще паприку собі, так, трішечки, можливо, так, на кончику чайної ложечки. Так, все, паприкою прикидали і тепер це все ретельно перемішуємо. Замісили ми вже наші деруни. Тепер будемо накаляти пательню, наливати туди соняшникової олійки і смажити. Сформували ми такі наче оладушки з цієї маси і жаримо наші дерунці. Так, жаримо ми з кожної сторони до золотавого кольору. І ось так обережно перевертаємо нашу смакоту. Оп. Так. І ось так. І ось так. Деруни ще жаряться, а я вже смакую. Люблю ось так з кетчупом їсти. М-м-м. Можна ще зробити такий соус, взяти сметанку, туди дольку чесночка вичавити, додати кріпчика свіженького. М-м, перемішати теж буде дуже файно до таких картопляних дерунців. Забула ще вам підказати, коли ви жарите, кожен раз, коли набираєте, ось так перемішуйте, щоб сік залишався з картопелькою, ви могли його зачерпнути і пожарити на сковорідці. Ось, мої любі, дивіться, яка смакота в мене вийшла. Якщо сподобався рецепт, беріть на замітку та готуйте своїм рідним та близьким. З вами була Оленка на каналі Весела Сімейка. Підписуйтесь на мене, ставте лайки свої, пишіть мені в коментарі, буде дуже цікаво почути вашу думку. Всіх обіймаю, гарного дня і всього вам найкращого!